За інформацією Київської обласної прокуратури, викрито організовану групу, що незаконно переправляла людей за кордон під виглядом волонтерів. Співзасновниця громадської організації, чинний адвокат, налагодила схему виїзду чоловіків призовного віку. Вона залучила до схеми двох співробітників громадської організації, координувала їх роботу. Відомо, що з березня дві тисячі двадцять другого року зловмисники вносили неправдиві дані клієнтів до бази «Шлях». Це уможливлювало незаконний перетин держкордону. За шахрайською схемою переправили до країн Є С понад сімдесят чоловіків, які підлягають мобілізації. Прокуратура уточнює, що з них понад двадцять сім осіб не повернулись в країну. Вартість послуги становила від дев'ятисот до чотирьох тисяч доларів США. Під час обшуків правоохоронці вилучили бланки заяв від псевдоволонтерів, документи, списки громадян із зазначенням суми сплачених коштів та інші речові докази. Трьом учасникам схеми повідомлено про підозру за фактами незаконного переправлення через кордон. Встановлюється повне коло осіб, причетних до злочину. До суду скеровані клопотання про обрання запобіжних заходів.